Драбинястий віз раз у раз підскакував і немилосердно трусив, не попадаючи в колію. У земської вчительки Раїси Левицької, що їхала на возі, почало від трускої дороги боліти під грудьми, і це було добре, бо одривало її від прикрих думок. Вона ще не прохолола після історії з попом, мов відламок розірваної вибухом бомби. Перед її очима, як на злість, вставало худе, єзуїтське, скривлене від злості обличчя попа, коли вона прилюдно вигнала його з школи. Що ж, інакше вона не могла вчинити. Його вічні доноси на неї, похід проти земської школи, підбурювання селян та втручання в її шкільну працю стали нестерпучими. Нерви її не витримали, і вона зробила попові бешкет при школярах та селянах. Піп побіг жалітися інспекторові та свому начальству, а матушка тим часом ускочила з наймичкою в школу, побила горшки і, світячи зеленими, як у роздратованої кіцьки, очима, захлипуючись потоком лайки, кинулася з кулаками на зухвалу вчительку і, напевно, побила б, коли б та не втекла з хати. Ну, приїздив інспектор, член земської управи, було слідство, допити, і все скінчилося тим, що її перенесено до другої школи, куди вона саме їде. Як тільки скінчилися іспити, вона забрала своє убоге манаття і, не бажаючи й днини лишатися в одному селі з навісним попом, подалась у дорогу. І хоч вона далеко була вже від місця пригоди, а все ж ця гидка історія гнітила її, як сонна мара, і мутила, і підіймала в серці злість. Це вже вдруге на протязі своєї тринадцятилітньої служби вона мусить через непорозуміння з попом міняти школу. І хто знає, що чекає її на новому місці, де, певне, ох Боже, є піп і попадя. За лісом широкі поля поволі й лагідно спускалися вниз, і віз усе котився вузькою нев'їждженою дорогою, що бігла кривулькою поміж озиминою до села.
Та ось і село. Серед низькодолу і мочарів стояло воно, прикривши свої убогі оселі вітами крислатих верб. Здалеку здавалося, що то не хати, а стіжки з чорнілої й гнилої соломи ховаються під вербами. Візок котився вулицею, а Раїса цікаво роздивлялась на обидва боки. Хати здебільшого були старі, чорні, з чорними ж порослими мохом стріхами. По дворах стояли багна і зеленасті калюжі. На всьому одбились сліди убожества. На вулиці попід хатами валялася деревня. Діди сиділи на ній, схиливши голови, і ледве можна було одрізнити їх від тої темної щорнілої маси. Замурзана дітвора впоміж собаками і свинями роїлася попід тинням. Худі підсвинки на високих ногах з заболоченими черевами никали по вулиці. Скрізь тхнуло гноєм. За вигоном розлягалось поле, рівне, сіро-зелене, голе. За закрутом на горбочку, з-за великих пишних кленів, виглянула біла церква. У Раїси раптом стиснуло серце, і вона міцно стулила вуста. Ну що ж, їй не першинка. Коли доведеться, буде воюватись. Через дорогу проти церкви стояла школа. Візник звернув і в'їхав у великий, зарослий шпоришем, двір. Гучно залунали по пустих хатах Раїсини кроки, і сперте з сильним духом соснової дошки повітря затамувало їй віддих. Вона швидко поодчиняла вікна. Сторожиха Тетяна тим часом позносила все манаття з воза, внесла води, подала вчительці вмитися і, налапавши в мішку самовар, витягла його звідти за вухо, аж він забрящав. Самовар вам ставити? Не став. Поки вчителька підживлялася, сторожиха стояла коло дверей, уважно розглядаючи її та її пакунки зо всіх боків. Врешті вона насмілилась, сіла з краєчку на канапку, і почалась розмова, в якій сторожиха намагалася якнайбільше довідатись від Раїси та якнайбільше розповісти їй. Раїса дізналася, що школа стоїть порожньою ще з посту, коли вчителька злягла та хутко й душу Богові віддала. Он там, у маленькій хатинці, де Раїса буде спати, Там мучилась одинока, як палець, вчителька, і коли б не старі матушка, не було б кому й очей закрити. Хіба піп старий вже? Ні, піп не старий, він удовець. Має одну дівчинку, підлітка. Старі ж матушка то мати попова. Багатир, великим хазяйством орудує. А що в селі панів нема, нема де й заробити, то люди йдуть за що дасть до батюшки, а більш за гріхи йому одробляють. Тепер зажерся з дяком, ніяк не поділять приносів. Розташувавшися би як на швидку в своїх двох покоїках, порядкувавши свою дівочу постіль, Раїса рано лягла в ліжко, та спати не могла. Вона думала про життя. От їй уже тридцять перший рік пішов. А чи багато дало їй те життя? Вона тільки й жила, що в останніх класах духовної школи, коли семінаристи, називаючи себе родичами її, приносили їй заборонені книжки, вели з нею розмови про любов до народу, про політику і навіть про те, що нема Бога. Їй було страшно і любо, вона ховалась своїм скарбом, зачитувалась до болю голови, тремтіла од нових думок і почувала в собі таку любов до нещасного народу, що спочатку хотіла вмерти для нього, а потому роздумала і поклала жити. Вона вважала себе за щось вище від своїх подруг та й від тих людей, що були навкруги. В грудях у неї радісно билась хвиля нової сили. Вона рвалась із шкільних стін на волю, на службу народові. І сталося. Батько, старий убогий дяк, забрав її додому на село. Але там не було того улюбленого страдника народу. Він був десь далеко, в Росії. На селі були самі мужики, яких Раїса добре знала і не дуже любила. Вдома, у бідноті, у великій сім'ї, де не було місця зайвому ротові, жилось невесело. Правда, батько з шкури ліз, щоб одягти Раїсу не гірш од попівен, аби дати їй спромогу їздити по весіллях та по храмах, де можна було б знайти жениха богослова. Та жених якось не знаходився, бо ні багачкою, ні красунею панна не була. Біда вдома не меншала, і по двох роках, змарнувавши батькові надії, Раїса мусила піти в учительки.
Тринадцять літ учителькою. Тринадцять літ вона сохла, як яблуко у сушні. Спочатку хоч потішала себе думкою, що вона не зайва на світі, що вона служить високій справі. Але ця теорія з кожним роком блідла, половіла і з часом зовсім загинула. Життя таке одноманітне, таке безбарвне, текло вузьким коритом і нічого не давало для особистого щастя. Вже почало дніти, коли Раїса заснула. Збудив її чужий голос під вікном. Я ще вчора бачив, як щось під'їхало до школи. Та й кажу батюшці, чи не нова вчителька, а вони й посилають. Піди, кажуть, до Тетяни, дізнайся, хто, звідки й що воно. Раїса, мов опечена, скочила з постелі і застукала в вікно. Яке йому діло? Це не церковна школа, а земська. Вона його не знає і знати не хоче. Він для неї ніщо. Він тільки законовчитель, та й то не тепер, на вакації. Це просто нахабність, думала Раїса і хвилювалась. За кілька день була неділя. Раїса не пішла до церкви. Зумисне. Вона микала по порожніх хатах, перечитувала старі книжки, сиділа в садку під деревом або приймала школярів, що приносили їй суниці, аби познайомитись з учителькою. Поїхати на вакації вона не мала куди. Батько давно помер, до родичів не хотілося. Піп нічим не об'являвся, і Раїса трохи заспокоїлась. Та одного вечора перед її вікнами несподівано з'явилась постать. У Раїси стрепенулось серце. Вона перебігла клас, одчинила вікно і вискочила в садок. Піп поторсав двері, постояв трохи і, обійшовши школу, застав Раїсу під стіною. Обоє змішалися. Він зняв бриля, і рум'янець збентеження поповз йому аж на лисину. Вона, зігнута й бліда, стріла його переляканими і сердитими очима. Він прийшов познайомитися. Він знав, що вона приїхала, і в неділю виглядав її в церкві. Але вона не одвідала дому Божого. Вона тут людина нова, нікого не знає, і коли трапиться якась потреба, він просить звернутися до нього, свого найближчого сусіда. Бо хоч вона земська вчителька, та він думає, що церква і школа мусять іти поруч.
Він не помітив лихого вогнику в Раїсиних очах, якими вона метнула в нього при останніх словах, і вів далі. Я і моя мати будемо дуже раді, коли ви нас одвідаєте. Скоро приїде на вакації моя дочка Тася, вам буде веселіше. Отець Василь за півгодини, які просидів на лавці у шкільному садку, встиг пожалітися на свою п'яну, ліниву і недбаючу про церкву парафію, розпитати у Раїси, хто вона і звідки, і навіть злегка докорити покійній вчительці, що не вміла защепити молодому поколінню духу покори. Раїса неохоче і коротко відповідала своєму гостеві, але отець Василь благодушно не помічав того. Прощаючись, він ще раз запросив Раїсу в гостину. Раїса не показувалась ані в церкві, ані в попівській господі. Минув травень. Почалась червнева спека. Один день видався особливо гарячим. Ще з самого ранку Раїса почувала якусь тривогу в тілі. Неодмінно буде гроза, з жахом думала вона. І справді, після завзятої, хоч тихої спеки, якось швидко смерклося і запав морок. Небо і земля стемніли, на обрії з'явилась чорна смуга. Ніч бистро надходила. Чорні хмари росли на край небі, насувалися над чорною землею. На дворі стало чорно, як у комині. Зате блискавка розгорялася, жевріла, ставала сліпуче білою. Околишня тиша була насичена тривогою, жахом, навіть тепле повітря мовчало, як залякана дитина. І враз сталося щось незвичайне. Тихе повітря стрепенулось, скрутнулось, шарпнулось вбік, знялось над землею і з божевільним жахом кинулось тікати. Воно мчалось наосліп у темряві з свистом і сичанням перестраху, розбиваючи груди об стіни й баркани, пориваючи за собою пісок, листя, дерева і все, що лежало на його дорозі. Раптом гар! Від того рику затремтіла земля, забрящали шибки і йойкнуло серце. Раїса скрикнула. Вона скорчилась вся і забилась в куточок, з німим жахом чекаючи катастрофи. По небу літали вогняні стріли, червоні змії, цілі клубки полум'я.
Та ось все стихло, причаїлось, наче збиралось силами. І раптом небо понялось вогнем, розкололось посередині і страшним тріском завалилось на землю. Церква похитнулася, стіни в школі розсипались, і все щезло і затихло. Панно Раїсо, ви ще живі й здорові? Почула вона коло себе якийсь чужий голос. Спахнув сірник, і в блідому світлі з'явилась перед нею велика фігура отця Василя. Побачивши сливе зомлілу вчительку, її бліде, аж жовте обличчя, широко відкриті очі, отець Василь скрикнув: «Що з вами? Боже мій!» Раїса звелась на ноги, повела тривожно по хаті очима і тихо поспитала. Грози нема вже? Нема. Випав гарний ливний дощ, і небо тепер ясне. Ну й буря була. Коли вдарив останній грім, він думав, що запалило церкву, і побіг оглядати. Але показалося, що все гаразд, що вдарило десь близько коло церкви або коло школи. Тут він згадав, що Раїса лишилась сама, бо пустила Тетяну додому, і схотів довідатися, чи не сталося чого з Раїсою, чи не налякало її, тим більш, що двері від школи одчинені були. Аж тут он що. Ну як же вона себе почуває? Лучше, слава Богу. Він зараз пришле їй настоянки на зіллі, півчарки якої прожене з лиця її блідоту і заспокоїть серце. А тепер він побажає їй на добраніч і сподівається, що завтра вона встане цілком здорова. І коли він прощався, од його пухкої руки, од білого підрясника, що загортав сливе жіночий торс, од бліднуватого обличчя, сірих очей і навіть лисини віяло таким спокоєм, що Раїса не могла пустити його так швидко від себе. Як-не-як, вона була йому вдячна. Посидьте ще, несміливо попрохала вона отця Василя, не випускаючи його руки з своєї. Чого ви так хапаєтесь? У мене мусить бути готовий самовар. Я ще до грози поставила його. Нап'ємося чаю. Показалося, що вона знала його покійну жінку. Фані була на два класи старша за неї, але вона добре пам'ятає її. І от вона померла. Вісім літ минуло, як померла, а Раїса нічого й не відала.
Єдина потіха лишилась у мене в житті – це моя дівчинка Тася. Вона завтра або позавтра приїде. Оприч Тасі вони згадували багато спільних знайомих. І тут Раїса мала чимало несподіванок. Вона, наприклад, ніяк не могла уявити собі, що той рудий, як голендерська корова, рябий і довгий семінаріст, який сюсюкаючи провадив їй ідеї Феєрбаха, носить тепер камилавку, має наперсний хрест і дослужився до благочинного. Що ви кажете? Не вірила вона власним вухам. Їй Богу, хіба ви не читаєте єпархіальних відомостей? Ні, вона ніколи не читала єпархіальних відомостей. І от він обіцявся принести їй їх. Тим часом рій згадок і відомостей про смерть, нагороди і щасливу або сумну долю спільних знайомих тихо бринів у хаті під веселий клекіт самовара і викликав у пам'яті давно забуті обличчя й події, колись пережиті почуття, колись пещені надії. Раїса не почувала себе одинокою. Лід рушив, знайомість зав'язалася. Всі четверо складали немов родину. Особливо веселими були у них недільні обіди. Зараз після служби Божої Тася тягла Раїсу до себе. За обідом виходила з отцем Василем, як звичайно, суперечка. Рахували, скільки отець Василь випив чарок. Ви вже п'ять випили, з обуренням гукала Раїса. Вам це шкодить, а ви п'єте та й п'єте. Яка з вас учителька, до п'яти порахувати не годні. Я випив чотири, а не п'ять. Ні п'ять. Я вам забороняю більше пити. Чуєте? Овва! Овва! Дражнилась Раїса і швидко хапала з столу пляшку. Отець Василь боронив свої права і йшов війною на Раїсу, обертаючись раптом з слуги Божого в слугу Марса. Кінчалось, звичайно, тріумфом слабішої сторони. Та в ґрунті були задоволені всі. Разом вони їздили на сіножать, в поле, на пасіку. Отець Василь звикав до вчительки. Він часом посилав її доглядати сапальниць на буряках або приручав одвести полудень косарям, що Раїса робила охоче. За цими приємними, звичними для Раїси розривками непомітно збігав час, тим більш непомітно, що вона почувала себе в сім'ї отця Василя як у рідній.
Праця в школі втомлювала Раїсу, та не вдовольняла. Її більше цікавила зміна в поглядах, нові почуття, напрямок думок. Все це було таке нове, несподіване. Раїса мала таке чуття, наче під твердою шкаралущею лялечки у неї виростають барвні крила і набирають сили для польоту. З покорою називала вона себе ученицею отця Василя. Вона потребувала раз у раз чути й бачити свого вчителя. Весь вільний час свій Раїса пересиджувала в попівській господі. Вона навіть рахувала день свій з тої хвилі, коли напослідок могла бути з отцем Василем. Решту ж вона охоче викреслювала з свого життя. Вона покірно зносила його деспотизм. Вона навіть не протестувала, коли отець Василь вигнав з школи двох найкращих школярів через якісь свої рахунки з їх батьками. Грубі вибрики отця Василя Раїса приймала за об'яв енергії та непохитної волі, а його неуважне, нерівне і часто згірдне поводження з нею поясняло собі тим, що отець Василь живе вищими інтересами, і йому трудно звертати увагу на дрібниці. І вона залюбки приносила в дар незвичайній людині своє серце, свою покору. Ти розумієш, вела далі своє оповідання Раїса близькій приятельці й шкільній подрузі, що несподівано заїхала до неї. Ти розумієш, це людина незвичайна, не просто сільський піп. Коли б ти знала його високі думки, благородне серце, його ідейність, чистоту душевну, ти була б зачарована ним. Його, може, не всі люблять, бо він має енергію і непохитну волю. Цій людині не тут місце, не на селі. Тут він пропадає. І от уяви собі моє горе. Він збирається до отця Івана на храм. Яке ж тобі тут горе? Хай їде. Ти не розумієш, ти не хочеш зрозуміти. Він не повинен туди їхати. Там не місце йому. Там буде лише п'янство, карти, гульня. Він мусить бути сильним, він мусить бути вищим. Я його так прохала, так благала, щоб не їхав. Невже я? Невже він? Раїса схлипнула і замовкла. Спазма перетяла голос. Ти не розумієш, почала вона знов, звертаючи мокре лице до приятельки, але та перепинила. Ні, я дуже добре розумію. Ти його кохаєш. Що?
Ти сказала? Я кажу, що ти його і не скінчила. Раїса раптом одхитнулася від приятельки і тихо скрикнула, як ранений птах. Перед нею мигнула блискавка, а під ногами запалась земля. Глибока, морочлива, чорна безодня. Раїса потиху спускалась туди, і з очей її поволі щезала рожева від заходу, закутана в зелень кленини церква.